Так, друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Просто гляньте, як сяє сонечко. Сьогодні у нас, скажімо так, перша риболовля в цьому році зимового спінінгу. Взяв я фінку, <laughs> перезутися і їдемо зараз на мальовничу річку карпатську ловити карпатську красуню. Цікаво, чи щось вийде. Маю я декілька новиночок таких прикольних, які форель мала би ну, взагалі не пропускати. <laughs> Цікаві, цікаві воблерки. Покажу вам вже їх я на самій річці. Ну, а зараз топаємо, топаємо на річку. <laughs> Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, <laughs> пройшов я тільки що річку. Ну, я так зрозумів, що в нас сьогодні план Б. План А трішки відміняється. Річка грязна. Піднята, три в одному тече, скажімо так. Ну, форелька, звісно, на таку воду, тим більше вона ще тала, форелька не любить талу воду. Так що, <laughs> подзвонив я до Колі. Коля сидить на дамбі, на озері, <laughs> ловить плотву з льоду. Так що я бігом перебрався, скажімо так, <laughs> на зимову рибалку. Бур не брав, бур є в Колі, чи там в нього пишня. Ну, менше з тим. Зараз біжу я до нього. І буде сьогодні <laughs> зимова рибалка, рибалка на плотву. <laughs> Так що, друзі, як то кажуть, такі пляцки, <laughs> тому валимо <laughs> на плотву зимову. Так, друзі, дійшов я до озера, ось вийшов я на лід, <laughs> а зі мною собака, Вовчик, давно його, давно з ним на рибку не ходив. Ну, а там, там сидить Микола. Так що зараз туди, як то кажуть, йдемо і будемо пробувати ловити якусь плітку. Загодуємося і, звісно, спробуємо, що з цього вийде. Ось він валить, каже, плотву страшне клює, ні? <laughs> Одна плотва. <laughs> Фест, фест. Так, друзі, ось така прикормка, паніровочний сухарі і, звичайна сипушка. Зараз мішаємо легонько і будемо пробувати. Собака! Що ти, морда? Подобається тобі рибалка? <laughs> Вовко! Що ти, шнобель? <laughs> Так, я загодувався. Зараз беремо тісто. Колі вже розрив. <laughs> Ця пачка лежить на льоді. Зараз будемо пробувати. Є? О, крупняк. Ой-ой-ой, який. Яка тарань.
А я на мотиля попробую. Так, є глибина. Вже є?
Підфліпла. Блядь, без тряпки пиздец.
Що ні? Та що є? Ой-ой-ой-ой-ой. Таким ударом так би окунь. Ні, плотва. Перша, друзі, рибка. Така.
Вроде двадцять кіло то може загнути нас.
О, чергова. Ну, як то кажуть, зимовий спінінг не вийшов, а зато вийшла зимова рибалка на плотву. Якось, йой, крупна. Десь на пів кілограма, ні?
Десь так. чотириста сімдесят.
З дна, до речі, клюнув. Я одну вудку біля дна поклав, одну так. Що, вовку? Собака? Що облизуєшся?
І типу так нормально. Так, трошки рибка перестала, друзі, клювати. Це значить, що можна трошки перекусити. Випити гарячого чайку і з'їсти якийсь бутерброд. Тому, друзі, всім, хто їсть смачного, ми зараз ще тут трошки сидимо і спробуємо перейти на друге місце. Бо полянка сьогодні така не дуже багата, <laughs> але нормально. Так що, друзі, всім смачного. Так, друзі, вирішили ми перебратися. Спіймали там десь в районі двадцяти-двадцяти двох рибок. Ну і зараз спробуємо з другої сторони. Також десь орієнтовно біля якихось кущиків станемо і спробуємо половити плітку. Цікаво, що вийде. Перекусили і, як то кажуть, повні сил продовжувати ловити. <laughs> Валимо по центрі озера. <laughs> Так. О, є. Ну цей раз трофейно страшне. О, друзька плотва, Коль. Так, багор. Так, змінили на ще одне місце і мені здається, що ми знайшли рибку. Бо тільки загодували і зразу почало клювати. Там також спіймали декілька рибок, але слабенько. Тут зразу ж клювання і реалізація. Де тут є? Є, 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 є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Непогано. На тісто, до речі, рибалимо. В основному тут працює тільки тісто. Але на мотилика також бувають клювання. Коли ти кілок опускаєш на саме дно. Оп, є. Отак то. Оп. На мотилика. На мотилика.
У, як гарно підняв. Як файно підняв. Оп. Дуплет, ні?
Да.
Є? Та ти. Та чекай.
Да.
Ма.
Що, нема?
Нема.
Була.
Та була, але зійшла. Вага є. Ось трупа витягнув. Не рухається. Так, друзі, на годиннику третя година, ось така плітка. І на цій плітці, друзі, ми завершуємо нашу риболовлю. Як то кажуть, трішки, трішки відвели душу. Половили трошки плотвичку. Взагалі я на форель йшов, ну <laughs> вийшло як вийшло, скажімо так. Так що така, друзі, вийшла риболовля. Що, наступне відео, я думаю, буде з форелькою. Ось такий улов. Ще спіймав декілька плотвичок, ну і ще штучок п'ятнадцять-двадцять у відерку є. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь, як то кажуть, на канал, пишіть коментар. І ставте вподобайки, звісно. І, друзі, зустрінемось на рибалці. Коля! Вах, круто! <laughs>